Так, добрий день. Показую, що ми з телефону робимо в Canva як сайт. Ось ми скачуємо собі Canva, запускаємо її. Після цього переходимо на головну сторінку. На головній сторінці нам треба вибрати веб-сайти. Вони от обично в самому кінці. Для веб-сайтів тут уже створений набір шаблонів, ми будемо працювати на основі них. Вибираємо для головної меню. Що, ви бачите, в усіх результатах є багато шаблонів, які якраз з менюшкою. От ми один із них з таких з менюшкою можемо вибрати. Можете вибрати саме головне, щоб краще пункти меню були в прямокутниках. Да, ось, наприклад, типу такого. Пропозиції не нужні. Ну, или щось типу такого. Бо інколи версії платні, платні версії ставитися не хочуть. А безкоштовні ставляться. Ось у нас тут буде менюшка. Тобто тут у нас будуть посилання по сторінкам, а отут у нас буде, каже, зображення якесь пов'язане з нашим зображенням. Ми можемо видалити це, видалити зображення, поставити в рамку якесь інше. Нагадаю, натискаємо на пусту область, і отут внизу з'являється менюшка. Ми можемо в елементах вибрати або вже готовий якийсь елемент, перенести, поставити його собі, щоб він у нас був, або поставити якийсь із ваших завантажених, також поставити, щоб воно у вас було. Це, що касається елементів, які ми хочемо. Так, як ви бачите, анімації ставляться, також ставляться картинки, картинки ще й в рамочки можуть ставляться, анімації в рамочки не вставляються. Потім всі інші сторінки вам треба з корисними посиланнями і ще з якоюсь інформацією. Нова сторінка додається, коли ми вибираємо весь слайд, отут на три точки, додати сторінку. І ми можемо бачити, що у нас збоку додаються ще сторінки. Цю треба листати в сторону. Так само, щоб всі сторінки були якісь елементи, наприклад, корисні посилання. Якщо ви просто інформацію якусь додаєте, то просто інформацію можна з елементів додати. Добавити текст і додати картинку. А якщо ви хочете зробити ще й корисні посилання, то краще знову піти в дизайн і знайти щось схоже на сторінку з посиланнями, щось типу такого. Та, тут у нас буде головна сторінка, тут у нас буде сторінка з посиланнями. Так само ми обираємо будь-який елемент, в нашому випадку прямокутник. Отут змінюємо на те, куди воно буде йти, наприклад, там Google. І потім в самому цьому елементі можемо додати посилання. Тобто або на текст можемо додати якусь ссылку, щоб воно переходило. Бачите, коли я виділив текст, у мене кнопочка з посиланнями вийшла. Або на весь елемент.
Тобто можемо весь елемент, натиснувши весь елемент, до всього елементу посилання додати сюди, нажавши. Тобто, як ви розумієте, весь елемент краще, бо по тексту попробуй попади, а коли по всьому елементу, то ми можемо легше набагато попасти. Ось, припустимо, ми кудись в Google Chrome будемо попадати. Наприклад, Google. Собі взяли сторінку Гуглову, копіювали, сюди вставили. І у нас буде посилання готове на Google. Вже повністю все посилання додано, воно є. Тепер ми можемо перевірити, нажати сюди і перейти по посиланню. І воно нас перекине куди нам треба. Так само менюшка самого сайту, щоб посилання працювало не на інший сайт, а по цьому ж сайту ми натискаємо на те слово, яке буде у нас переходити. Наприклад, тут у нас перше слово, ми хочемо його зробити сторінка із посиланнями. Ми двічі тапаємо, прибираємо той текст, що там був, пишемо корисні посилання. Корисні посилання. О. І так само, виділивши це слово, ми можемо тут в менюшки дати посилання, тільки вже не вставляти нічого, а прогорнувши ниже, ми бачимо всі сторінки, які ми вже створили. І вибрати ту сторінку, на яку ми будемо переходити. І готово після цього. І тепер ми можемо на нашому сайті користуватися посиланнями і переходити по ним. Коли ми його публікуємо, вони вже будуть повністю працювати. Тобто ваша задача зробити таке головне меню, там, де переходили по сторінки, інші сторінки можна взагалі прибрати. А отут зробити так, щоб відкривалися сайти всі інші. Плюс додати ще сторінки з інформацією, хоча б одну ще сторінку з інформацією вашого проєкту. Потім поділитись, можна його опублікувати, щоб в інтернеті його можна було побачити. Або якщо, наприклад, не вийшло, то нічого страшного, можна без публікації сайта відправити його мені. Ну, і давайте попробуємо вже зразу опублікувати веб-сайт. І оце посилання на сайт можна потім скинути мені. Ілі якщо у вас щось не виходить, то ви через поділитись в редакторі мені його скидуєте. Все.